В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міноборони України надійшло більше сімдесяти мільйонів гривень від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам України. Про це повідомляє прес-служба відомства.
Зокрема, шістдесят сім мільйонів сімдесят три тисячі гривень цієї суми – це грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет повідомив про те, що Українська православна церква Київського патріархату перерахувала на рахунок Міністерства оборони п'ятсот тисяч гривень для підтримки Збройних сил України. Люди переймаються долею України і дбають про військовослужбовців, а от самі захисники України не зовсім відповідально ставляться до своїх обов'язків. Нагадаємо, нещодавно в Умані двох військовослужбовців упіймали на гарячому. П'яні вояки злетіли з дороги та опинилися посеред клумби. Алкоголь у крові виявили в обох. У водія він перевищував норму у вісім разів. Не впоравшись із керуванням та злетівши у клумбу, вони вибігли на дорогу, щоб зупинити бодай якусь машину. І за збігом обставин пригальмували саме авто самооборони.